А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Котляревський здобув для української народньої мови горожанські права в слові й друці. Шевченко натхнув українське слово вулканічною силою віри в невідхильну перемогу нації. Франко й Леся Українка поглибили й поширили самопочуття повноправності українця як громадянина світа. Микола Голубець, Велика історія України, 1935 рік.
Я не знаю, для чого потрібний фільм про Франка. Про Франка вже є достатньо фільмів. Останнім часом, наприклад, створено фільм «Іван Франко, Львівський університет», просто Івано-Франківськ. Один фільм робила «Культура», другий фільм робив канал «Укртелефільм», так що у нас є вже достатньо таких речей.
Тече ріка людського життя, тече ріка пам'яті, тече ріка вічності. Сьогодні ми знайомимо вас з одним з найкращих українських письменників, з Іваном Франком. Перед вами портрет Івана Яковича. Високе чоло, сірі, трохи, здається, холодні очі, в лініях бороди щось енергійне, вперте. Рудувате волосся непокірливо пнеться, вуса стирчать. Сильна, уперта натура, яка цілою вийшла з житейського бою. Так починалася одна із доповідей товариша Івана Франка Михайла Коцюбинського. Так починаємо наш фільм про письменника і ми.